Шановні колеги, тема мого виступу Lifelong Learning або освіта протягом життя як напрямок реформування освіти в Україні. Ну, перш за все, давайте узгодимо деякі позиції. У нас на Україні дуже люблять термінологію. У нас ми можемо чого тільки не прочитати, що є освіта впродовж життя, є безперервна освіта протягом життя і маса інших інтерпретацій. Але якщо взяти те, що є світовим виміром і світовим трендом, то проблема освіти протягом життя пов'язана з тим, що змінюються умови існування освіти. Освіта зіткається з новими абсолютно викликами і потрібні відповіді, які адекватні в 21 столітті. Тому давайте спочатку розглянемо, що є викликами, без яких освіта впродовж життя втрачає сенс, і які реформації на сьогодні відбуваються і в світі, і в Україні, і наскільки Україна за темпом цих реформацій, вона адекватна світовій практиці. Перше, коли ми кажемо про виклики, то це, мабуть, якась дуже сильно актуалізована проблема, яка впливає взагалі не тільки на зміст і структуру освіти, а й на освітні технології і перспективи реадаптації і фахівця, і громадянина до умов, які змінюються. Мабуть, в цьому аспекті, перш за все, виникає проблема підготовки фахівців. Наскільки освіта адекватна вимогам підготовки фахівців? Якщо ми візьмемо освіту протягом життя, то перший блок так і називається формальна освіта, тобто освіта, яка передбачає видачу диплома і підтвердження фахової спроможності. У цьому аспекті дуже серйозним є декілька проблем, які виникають перед Україною.
Що таке?
Перш за все, наскільки в переліку освітніх спеціальностей ми знаходимо те, що існує на ринку праці.
Планшетом розібрався. Лежать там на столі у Іри квитанція. Вона бере бухгалтерія.
Наскільки наші ліцензовані напрямки відповідають тому, на що сьогодні йде попит. І, мабуть, тут найперша проблема, яка виникає перед Україною, це темпи запровадження нових спеціальностей. При тій бюрократії, яка є в Україні, потрібно до 5 років для того, щоб санкціонувати спеціальність, але за 5 років спеціальність може дуже сильно застаріти. Другий момент, який тут відбувається, а яка модель освіти існує? Я в даному випадку не кажу про освіту, скажімо, магістерського, докторського, бакалаврського рівня. Я кажу про інше. В світі існує сьогодні три моделі освіти. Перша модель, яка пробує передавати знання і закріплювати ці знання. Друга модель, яка пробує формувати компетенції. І третя модель, яка передбачає формування навичок практичних рішень. В Європі це називається трикутником знань. Знання для того, щоб ви були спроможні для досліджень, а дослідження для того, щоб ви були спроможні до рішення практичних задач.
Вся американська освіта спрямована на заземленість практично. В минулому році, коли у нас на конференції «Інноваційний розвиток суспільства за умов кроскультурної взаємодії» виступав Джон Джонсон із Сполучених Штатів Америки, він привів дуже цікавий факт, що ті докторанти, які навчаються в його докторантурі, а Ботанський університет – це п'ята докторантура за рейтингом США, ці докторанти зараз претендують більше на дослідження практичних задач. Умовно, я працюю в цьому напрямку, мене цікаво, що буде з фірмою через 5 років, як спрогнозувати цей розвиток. Тому, коли ми кажемо про використання можливостей підходу до спроможності практичних рішень, ми тут упираємось дуже цікаву річ. І це, мабуть, те, до чого ми навіть психологічно не звикли. Ми повинні перейти до інших технологій оцінки ситуації, до інших технологій оцінки якостей фахівців. Про що зараз йдеться? Домінування системного аналізу як основної складової підготовки фахівця сьогодні не працює, тому що життя не є масово системним. Сьогодні відбуваються дуже різнопланові і крупномасштабні зміни, і системний аналіз їх не охоплює. І тому формувати абстрактну модель фахівця тільки з позиції системного аналізу, це значить бути неадекватним тим викликам, які на сьогодні існують. Другий момент, який існує, мабуть, Україні потрібно навчитись при плануванні розвитку університету виходити з того, що у всіх університетах сьогодні провідних є відділи освітніх стратегій, а по-друге, що всі університети активно використовують те, що називається технологіями керованого прогнозування. Як мінімум, технологіями дорожніх карт і технологіями форсайту. Сутність цих технологій в тому, що ви пробуєте зробити діапазон дій із РЕС, скажімо, систематизацією значимості. Те, що вам здається найбільш значимим сьогодні, можливо, через використання тієї ж дорожньої карти покаже щось інше. Ну, візьміть, ви представляєте напрямок, пов'язаний з IT-технологіями. У вас дуже цікаві розробки є, але я зараз не про це. Якщо ми подивимося на те, що Україна сьогодні посідає п'яте місце за обсягами тільки через легальні канали отримання фінансування на IT задач, то це, мабуть, підтвердження рівня IT-програмістів. Але при цьому слід визначити і інше, що IT-фахівці сьогодні, я не кажу про фрілансерів, я кажу про офіційні, ті, хто працюють офіційно. Вони взагалі-то в більшості своїй працюють через віртуальні команди. І тому, мабуть, при підготовці сьогодні фахівця любого профілю, не тільки управлінського, дуже важливим є такий компонент, як вміння швидко знайти себе в віртуальній команді і знайти своє місце як ефективного працівника.
Тому я кажу, ось ці технології керованого прогнозування – це дуже серйозна перспектива реорганізації освіти. І за умов, коли на сьогодні, в силу демографічних причин, всі вузи з цього року почнуть зіткатись з набором кількості магістрантів і з конкуренцією за кожне магістерське місце, яке буде заповнено в їх вузі, тим паче актуалізується програма керованого прогнозування. Візьміть такий компонент. Ми всі не дурні люди. Ми всі вміємо написати, ми всі вміємо проаналізувати. Чому таке мале КПД нашої участі у журналах системи Наукометрикс і чому такий малий КПД нашої участі у наукових проєктах і програмах? Тому що ми просто не знаємо, чим із нашого потенціалу туди виходити, як адаптувати свій потенціал. Тому я кажу, і дорожні карти, і форсайт технології, можливо, те, що на сьогодні дуже популярно, коли у вас є перспективна технологія, але немає досвіду їх практичного застосування. Сьогодні існує такий термін, як стартап. Тобто ви починаєте стрибок, але з чого починаєте? Тільки з вашої ідеї. Ну, до речі, в нашому держуніверситеті нещодавно була дуже цікава конференція, якщо не помиляюсь, під європейське фінансування із можливості стартапів для студентів. Наступний крок, який тут виникає, коли ми кажемо про формальну освіту, це, мабуть, інтегрованість. Людина, вона не буде фахівцем тільки цього напрямку, вона буде фахівцем різних напрямків. Тому формальна освіта на сьогодні, мабуть, крім підготовки вузького фахівця, повинна формувати якісь і універсальні якості. Ну, скажімо, взаємодію. У нас взагалі система освіти командній роботі не привчає. А коли людина йде працювати, перша вимога знайти себе в команді. Але я зараз не про це, я про те, що десь є інтегровані фахи. Мабуть, нашій освіті потрібно більш активно. Ну, ось гляньте, він взагалі-то чистий філософ. Я дуже шкодую, що не був на вашій конференції, що цього року не був на ITEA. Але коли я туди приїжджаю, я узнаю багато речей набагато швидше, ніж з фахової літератури. Другий компонент, який стосується освіти впродовж життя, це компонент, який називається неформальна освіта. Що означає неформальна освіта в розумінні для нас? Ми орієнтуємось на те, що у нас є формальна освіта, я фахівець. Я отримав диплом, я з ним шукаю себе в житті. З другого боку, я фахівець, який проходить підвищення кваліфікації. Я знову отримую підтвердження того, що я можу працювати далі. Скажімо, лікаря, держслужбовця, освітянина не пустять працювати, якщо у нього немає підтвердження, що він пройшов перепідготовку раз на 5.
Але коли ми кажемо про неформальну освіту, це трохи інше. Мова йде про те, що виникає попит на нові якості, які не завжди пов'язані з радикальною зміною фаху, а навпаки пов'язані з модернізацією. І мені не потрібно знаходити все, мені потрібно знайти те, що може сприяти моєму розвитку в цьому аспекті. Подивіться, завдяки корпорації Intel, корпорації Microsoft в Україні запущено декілька дуже цікавих інтернет-проєктів і IT-проєктів, які пов'язані з перепідготовкою вчителів школ. Він отримує посвідчення, що він вміє працювати в цих технологіях, скажімо, що він вміє працювати в системі Web 2.0. Але це, по великому рахунку, є додаткова суміжна якість. І неформальна освіта – це те, що на сьогодні існує в різних версіях. Подивіться, є бізнес-версії неформальної освіти, коли, ви пам'ятаєте той період, коли у нас маса фірм готувала, де ж це, фахівця з ЕВМ, оператора ЕВМ, пригадав назву цього фаху. Ви пригадайте, хто тільки не випускав. Вони схопили те, що йде попит на володіння комп'ютером, і що батьки хочуть підсилити своїх дітей. І на комерційній основі колосально чистили велику кількість достатньо для використання свого комерційного інтересу. Подивіться на тих, хто навчає уникати податків і інші бізнес-проекти, тренінгові програми і так далі. Але що може запропонувати освітяни? Освітяни не повинні працювати в системі комерційних відносин з усіма податками. Освітяни, мабуть, повинні працювати в цьому сегменті через те, що вони повинні шукати нішу грантової підтримки, або внутрішніх грантів, або зовнішніх грантів, або це буде елементом якихось регіональних програм. Мова йде достатньо чітко позиціоновано. Наскільки я пам'ятаю, Лариса Володимирівна показувала, Лариса Олександрівна мені показувала дуже цікаві ваші розробки років два тому, які пов'язані із школою. Я не знаю, наскільки вони отримали запровадження, але це було саме те, що може формувати попит. Можливо, пошук якихось взаємодій, якісь тренінгові програми. Ну, гляньте, я вам перерахував декілька технологій, з якими ви не зіткаєтесь. Зате ви знаєте Moodle, інші технології, з якими я на такому рівні не зіткаюся, не стикуюся. Тому, можливо, можна використовувати веб-ресурси для проведення якихось дистанційних дебатів, дистанційних форм формування іншої аналітики. На сьогодні ми всі пов'язані з тим, що та аналітика, якою ми користуємось, вона не дозволяє нам ефективно прогнозувати своє як сьогодення, так і майбутнє. І нам потрібно навчитись Включати в свою діяльність якісь нові речі, такі як кейс-аналіз, як SWOT-аналіз, як ті технології, про які я казав, дорожніх карт, форсайтів, стартапів і так далі. Це не складно. Ми просто не звикли цим користуватися. Тобто, грубо кажучи, крім лінійного мислення, у нас повинно бути не лінійне мислення. А їх поєднання, воно дозволяє нам, ну гляньте, що таке кейс по великому рахунку. Ми пробуємо глянути на те, що у нас є звичним, з іншої позиції знайти рішення. Я пам'ятаю, в одній системі супермаркетів в Штатах, коли я стажувався по лінії Держдепартаменту США, мені показували дуже цікаве рішення, яке знайшли не економісти, яке знайшли представники педагогічних професій. Вони зрозуміли, що мати мало купує, тому що дитина не дозволяє їй входити в стан покупця. І супермаркет зробив своєрідне рішення, він зробив ігрову площадку, куди мати здають дітей, звідкіля діти не хочуть вилазити. І мати друге, третє коло йде по крамниці, обов'язково щось купує. Саме синтез. І що таке інформальна освіта? Інформальна освіта – це те, що, мабуть, формує вашу спроможність і мою спроможність, спроможність кожного з нас з одного боку до розуміння типу ресурсів, з якими ми можемо користуватися. І з другого боку, до нашої готовності використовувати ці ресурси і створювати ці ресурси. В великому рахунку це є освіта впродовж життя. І коли ми кажемо про реформування української освіти, я б хотів розподілити це на два рівні. Перший рівень – це рівень офіційних документів. Всі документи пов'язані із подібними речами, і документ закону про освіту, документ про проект, точніше, закону про післядипломну освіту, вони у нас існують як проект. Тобто нормативного значення вони ще не набули, але в них відображається багато що з того, що відбувається в західних мережах освіти, в системі західного освітнього простору. Але при цьому, ми, скажімо, могли б виступити ініціаторами створення якихось ресурсів. Я зрозумів, що пан Артеменко до вас не приїжджав, але і Кухаренко, і Артеменко увесь час кажуть про освітній сервіс. Я, до речі, про це почув перше в Києві, коли виступав Артеменко. Друге, коли виступав Кухаренко. Але ми могли б пробувати створювати якісь подібні сервіси. Разом з вами, те, що у нас існує проєкт трьох конференцій, мабуть, це є певний освітній сервіс. Але, можливо, далі, аби ми спробували сфокусуватись по групам і по напрямкам. Тобто, чим ми можемо бути корисними для студента не тільки дистанційним курсом, а й можливістю проходження якоїсь тренінгової програми.
І з того, чим би я хотів завершити свій невеличкий виступ. Коли ми кажемо про освіту впродовж життя і коли ми кажемо про модернізацію освіти, мабуть, ми з вами опираємось в декілька дуже простих запитань. Під яку економіку ми готуємо фахівців? Це дуже суттєве запитання. І що змінюється в економічному попиті на людину, яка інтегрується в ринок праці? Друге запитання. Який тип громадянина потрібен нашому суспільству? І третє запитання. Як навчити людину бути успішним? Ну, подивіться, знання певної кількості інформації не є основою успішності. Я думаю, як в Сумах, так і в Івано-Франківську, якщо вийти на вулицю і подивитись на жаль, на велику кількість людей, яких можна назвати людей з енциклопедичними знаннями, але які не є успішними. Наскільки наші кращі студенти, а не гірші є успішними. Мабуть, питання йде про те, наскільки людина готова до самореалізації себе за різних систем, скажімо, системи виробництва, системи родини, системи громадянського суспільства, системи політичних відносин, яка існує. І наскільки вона може керувати своєю поведінкою, наскільки вона звикла до цього. І в цьому аспекті, мабуть, виникає ще наступна низка запитань. А що є КПД використання одиниці часу? Як ми не хочемо, але навчальний процес прив'язаний до певної одиниці часу. Якщо ми беремо цю одиницю часу і розглядаємо те, скільки зроблено за, ну, скажімо, умовний модуль, але тоді виникає наступне запитання, а наскільки задіяні і мотивовано зацікавлені у співпраці всі, хто знаходиться в аудиторії? При цьому ми зразу сегментуємо ще одне запитання. А наскільки всі зацікавлені в отриманні одного і того ж самого результату? Ось умовно я читаю курс євроінтеграції. Когось із магістрів цікавить цей курс про те, щоб він був готовий до проведення заходів в мережі середньої освіти в напрямку євроінтеграції, а когось цікавить те, як він може знайти ресурс, який буде сприяти тому, щоб він отримав докторську підготовку. Умовно кажучи, це є персоналізація. Наскільки ми навчились робити персоналізоване навчання. Другий момент, наскільки ми наблизили навчання до практичної роботи, наскільки воно є тренажером.
Ну, ось у нас був дуже цікавий виступ в травні представника Норвегії, який показував підготовку дантистів, де людина використовує електронний тренажер, і сила тиску свідчить про те, наскільки реагує той, кому в цей час ремонтують зуби. Тренажерів дуже багато. Якщо подивитись на те, що робить кафедра, яку представляє Лариса Олександрівна, тренажерів маса. Питання в іншому. Якщо ми вміємо знаходити тренажери, чому ми не можемо навчитись реалізовувати ці тренажери як спільні навчальні програми, спільні наукові проекти? Наступний компонент, який сюди потрапляє, яким повинен бути тип співвідношення викладача і студента. Но у нас, на жаль, співвідношення викладача і студента базується по схемі «я увесь час калькулюю їх бали». А по великому рахунку я повинен калькулювати їх зміни, їх досягнення. Це найбільш ефективно. Це так зробимо. Я думаю, що я на цьому зупинюсь, тому що, мабуть, є якісь запитання. Я ще раз вибачаю за те, що я не приїхав. Да, дуже щиро хотів приїхати.
Нам дуже шкода, що ви не приїхали, Михайло Васильович. Запитання до вас, у мене у самої маса запитань, але по інтернету також прийшли запитання.
Пришел следующий вопрос. Вот, к сожалению, подписался человек, не подписал организацию, Николай. Вопрос Михаилу Васильевичу Жуку. А когда уровень образования в Украине достигнет западного?
Я думаю, что вопрос очень хороший. Спасибо за вопрос. Мы не можем решать проблему образования в отрыве от спроса на тип рабочей силы и гражданина, который есть на сегодня в обществе. Наверное, тогда, когда у нас ток-шоу политические будут не обсуждать скандал, а будут говорить о том, что делать с депрессивными регионами или какая модель развития необходима для Украины, насколько Украина может найти себя на рынке труда. Вы все смотрели Ле Бурже, да, вот авиасалон. Мы сколько носимся со своим самолетом? Уже лет 15 носимся. Мы его продаем или нет? Нет, не продаем. Но в сегодняшнем мире аналог позволяет сделать лучший самолет. Я думаю, что те, кто показывал аналог нашему самолету, уже имеют лучшую разработку. Все начинается с того, какой мы хотим видеть экономику. Второй момент, то, что касается чистого образования. Насколько в образовании конкуренция способствует вытеснению людей, которым, может быть, следует поработать не в образовании, а в другом сегменте экономики. И подкрепление людей, которые действительно способны быть преподавателями и решать какие-то задачи, а не просто быть статистами в образовании.
Ну, простой момент. Смотрите, я завкафедрой, я по каким количествам чего оцениваю научную деятельность своих людей? По количеству статей, по количеству тезисов, по количеству выступлений и так далее. Но у меня, как у заведующего, нет критерия о том, что я должен оценивать их по тому, сколько раз их процитировал. Точно так, ну вы извините, может, те, кто постарше, помнят преподаватель глазами студента, анкета, которая была в СССР на момент развала. Вообще студент достаточно объективно оценивал то, как преподается. У нас практически нет обратной связи, в которой студент может выбирать преподавателя, у которого хочет учиться. То есть первое, какие стандарты выставляются в работе преподавателя, что есть ключевым, общая статистика или конкретные показатели деятельности. Гляньте, Лариса проводит конференцию, я провел конференцию. У меня было до 100 докладов. У меня было участие 8 стран, у меня каждый четвертый доклад был зарубежный. Вообще-то, когда я табелировал научную работу, мне некуда было поставить эту конференцию. То есть я-то ее провел, но оценка подобных мероприятий нигде не предусмотрена. Это дополнение к тому, что вы говорите. Понимаете, образование модернизировалось. Необходимо исходить не из того, как мы представляем, что должно быть основой образовательного процесса. Исходить из того, какой спрос на рынке труда и как спрос этот быстро меняется. Ну, вот я помню, Андреас Пестер года 3 назад показывал, как менялись программы европейские накануне 2010 года, перехода к новой волне Болонского процесса. Первая позиция, а зачем студенту этой специальности слушать этот предмет, что он ему дает? И следующий момент, но пока у нас преподаватель распределяется студенту, а не студент выбирает преподавателя, наверное, трудно говорить о серьезном переходе. Какие еще вопросы есть?
Все, Михаил Васильевич, по интернету больше вопросов нет.
Пожалуйста.
Вот. Ну, вопрос у меня. Вот как вы считаете, в контексте все более широкого использования информационных технологий, вот в частности, как удобно мы с вами общаемся, мы во Франковске, да, вы в Сумах, нас смотрят вот по всей стране и не только в одной. А как вы считаете, насколько важен фактор именно широкого внедрения информационных технологий для образовательных трансформаций?
Если позволите, Алексей Петрович, я вам отвечу. Я вибачаюсь, у вас багатомовна конференція чи вона одномовна? Бо я перейшов на відповідь у відповідності до мови запитання, не пам'ятаю програму.
Жодних проблем. Якою мовою вам зручніше?
Просто, якщо вже була заявлена українська, давайте українською буду відповідати.
Добре, добре.
По-перше, коли ми кажемо про інформаційні технології, ми не повинні забувати головного, що темпи накопичення інформації сьогодні сягають таких розмірів, що те, що сьогодні є 100% знаннями, через 50 років буде складати 3%. Тому проблема не в кількості інформаційних технологій, а в спроможності використовувати інформацію, яка найбільш адекватна задачам, які вирішуються. І друге запитання, наскільки всі учасники цих інформаційних технологій спроможні взагалі-то створювати нові знання і популяризувати. Другий компонент, який виходить з вашого запитання, я думаю, що проблема не в тому, скільки людей зараз нас слухає і дивиться, і скільки задає запитання, а проблема в тому, наскільки ми можемо об'єднувати зусилля по роботі на напрямку. Тобто мова йде про те, ми можемо через те, що ми розширюємо використання інформаційних технологій, виходити на формування спільних віртуальних команд під конкретні напрямки дослідження чи ні. Я відповів на ваше запитання?
Так, Михайло Васильович, як завжди.
Михайло Васильович, у мене запитань дуже багато. Я думаю, що всі задавати не буду, ми поспілкуємося по скайпу. У мене тільки одне запитання. От скажіть, будь ласка, вам не здається, можливо, це провокаційне питання, що вся наука інновації починають відтягуватися від центру на периферію, на регіон. Тобто, скільки я їжджу по конференціям, я бачу, що реальні розробки показують якраз такі університети, як, скажімо, там Хмельницький, показують, скажімо, Херсон, показують інші вузи. А чомусь сам центр перестав показувати нормальні наукові результати. Як ви думаєте? Ви погоджуєтесь?
Я не можу дати відповідь, тому що я не настільки фахівець в тому, що відбувається, але по тому, що я буваю в Києво-Могилянській академії, достатньо високий рівень того, що вони демонструють. Я просто хотів би дати таку відповідь. Я думаю, це не залежить центр чи не центр. Можливо, це залежить від того, наскільки люди дуже ситі або голодні. Тому що голодна людина, вона більше шукає, ніж дуже сита. А це опирається в показники, про які я казав. Наскільки ефективні показники? Подивіться, Білгород, Суми знаходиться поруч. Педуніверситет Білгорода не був на 10 порядків вище, ніж педуніверситет Сумський. Але за 20 років розвитку незалежного педуніверситету в Білгороді він перетворився на дослідницький університет Росії з дуже високим рейтингом. Якщо я не помиляюсь, тільки по нанотехнологіям їх обсяг фінансування більше, ніж 50 мільйонів доларів.
Але чого вони починали? З того, що їх перший менеджер почав запроваджувати систему внутрішніх грантів, які стимулювали тих, хто був спроможний не тільки пересказати підручник на навчальному процесі. Другий момент. Тобто, перше, мабуть, це те, наскільки вимога змін стає критичною для розвитку того чи іншого вуза, чи того чи іншого викладача. Другий момент, це, мабуть, залежить від особистого фактору. Наскільки людина вміє читати одне і те ж саме, скажімо, більше, ніж 2 роки. До речі, я з минулого року ввів нову практику як завідувач кафедри, я працюю в системі перепідготовки, я сказав, що раз на 5 років ми повністю замінюємо всі лекції, не оновлюємо, а замінюємо. Тому що люди не повинні через 5 років слухати те, що вони вже слухали. Відносно інновацій, я б сказав так, у нас втрачається, коли ми кажемо про інновації, дуже проста думка, що інноваціями можуть бути аналоги, які ми використовуємо. І інноваціями може бути те, що є абсолютно новим напрямком розвитку. На жаль, наша система освіти і науки, вона не опускає, так як на Заході, інновації на рівень прикладних рішень. Ну, гляньте, якщо дозволите репліку, ми скільки кажемо про адаптацію випускника університету до ринку праці. В Європі в рамкових програмах є цілий напрямок, який називається адаптація випускників університетів до ринку робітничої праці. Візьмемо людей після 40 років, які звикли працювати в одному напрямку фаху, а робота втрачається, тому що цей аспект зайнятості знижується, і вони більш вразливі по перепідготовці, вони більше комплексуються. Європа придумала університети третього віку. Дуже цікаве рішення для людей після 40, куди вони можуть прийти і швидко надолужити те, чому вони відстають, ну, скажімо, в елементарній комп'ютерній грамотності. Я думаю, що я не повністю відповів на ваше запитання. Ще запитання є?
Більше запитань нема.
Дякую, до побачення.
До побачення.